Оп. Ну що, на верхнюю палубу, детка. Я бачив, тут рибачать, но сам ні разу не піднімався. Хей гоп. На-на-на. Блін, а отсюда кидать ближче. Метрів так, наверно, на п'ятнадцять. От той точки, де я до цього кидав. Пробував воблер, кстати. Бесполезно. Вообще тишина. Краєвиди, звісно ж, звідси куди шикарніші, ніж з берега. І не поспориш. Отам ми за углом стояли, отут ось місце вільне. Але не цікаво. Ладно, розберемося. Стільки раз проїжджав машиною, стільки раз тут рибачив, думав, ну, обичний дід на ка- дерев'яному каюку, обичний нещасний карасятник ладошечного карася лове там на ветках, на паличках. А щас отак постояв, подивився, він, падло, кукурузой корме. Жучара прохаваний, видно, на амура сидить, чи на коропа, чи ще на що. А косе под обичного діда, який нічого не вміє, нічого не хоче і всю жизнь на макушатник карасиків ловив. А він, дивлюсь, так кукурузкою подсипає, подсипає, жде амура чи коропа. Думаю, понятно. Ах ти, <laughs> ах ти жучара. Отакі діла, і такі коропятники трапляються. Ну що тут скажеш, накидався я з утра. Можливо, риба буде під вечір. Делаем п'ятдесятий последний заброс. <laughs> Течія сильно валить туди. Але туди не закинути, не просто так, там рибаки. І по правді говоря, мої карасячі снасті, бо ви ж знаєте, десять відосів за день — це наше все. Це наш мінімум.
Тому що вихідних не вистачає. Якихось п'ятнадцять-сімнадцять відосів на місяць надо десь відсняти. Два виходних дуже важко вкластися. Відоси вообще щас іду по лезу. Буквально відос закінчується <laughs> і надо ну, і зразу ось новий знімаю десять штук і зразу їх викладаю. Потім вони устарівають, думаю, ну все, будуть дні без відосів. Потім бац, якихось півдня десь чи день виходних. Фігак, или можливість просто десь порибалити. І відоси повертаються. Можем снимать сто п'ятдесят відосів, як зв'язати кормушку, як правильно закинути, як зробити кивок і так далі. Ви думаєте, ми цього не можемо? Подивіться, так дві-три тисячі відосів назад отмотайте. Ми кожного року по два-три рази знімали щось подібне. Було діло. І навіть бувало, зняли, виложили, і через дві неділі зняли, виложили заново, бо забули, що ми це вже зняли і виложили. І така фігня бувала. Жесть, звісно. Коли відосів було штук по сорок, по п'ятдесят у місяць. двадцятий рік, двадцять перший. Ото нас штормило. Спонсори були, які спонсорували. Можна було трошки грошиків заробити, відкласти навіть. Машину заправити. Ну, то таке. Зараз грошей хоч греблю гати в цьому плані. Але їх взагалі оцих сто тисяч, по правді сто двадцять, вообще не хочеться і даром не надо. Кому надо, отдам свою очень выгодну роботу. <laughs> Очень недолгу, конечно, на сто тисяч зарплату. Хто хоче получить сотку. Але по факту будемо обидва її получати. <laughs> Помінятися не вийде. Ой, ми всі тут, хто сюди приходить до останнього. На виході либо пакет, либо фарш. Третього не дано. І це ніколи не закінчиться. Ладно, розвів болтологію. Я покидав трайзеном. Я молодець, він, здається, до десяти грам. До дванадцяти, два дванадцять. Чіткий спінінг, стільки риби перетаскав, стільки щуки перемочив. Шкода, поки що в Херсон він точно не повернеться. Пху-пху-пху, та й, мабуть, не дай Бог туди тепер повернуться. Там дронів стало просто капець. Хоча й там, де я зараз, їх не менше.
Але то болтологія. До весни далеко, до ос... а осінь на носу. Бо ми ж знімаємо цей відос посеред літа. <laughs> А вийде він, мабуть, під осінь. Хоча по факту у вересні. Ну то зовсім інша історія. Ладненько, добавим вам Матвіївки. Там буває за півдня двадцять коропів виловиш, і це, і це двадцять відосів. <laughs> А потім не знаєш, куди їх пихать, бо їх <laughs> всім тошно, не тільки мені тошно, а й вам їх дивиться. А тут ось, ось уже раз п'ять, що то вивернулось. То лі щука щось моче, то лі короп скидується, і короп тут є. І я тепер бачу, що дистанція приблизно п'ять метрів від опори. Закидати треба. Але по факту ех, все далеко не так. Ладно, не буду вам показувати, що на стовбу нарисовано, дебіли. Тримаємося. Щось та й буде. Всім добрий ранок. Приїхав на Аляуди, мимо проїжджав, думав покидати силікон, на білу рибу закинуть. Опаришів заїхав у магазин Сазан, купив тут рядом, оказується, єсть. Бо зранку фіг де. Купиш з дев'яти, з десяти всі працюють. Народ сидить з утра. Наше любиме пройшовся по сапетам, по відрам. <laughs> Десь верховодка, десь отака тюлька. Що це було? А, десь щось горить. Коротше, на цьому мої полномочия все. Закончились. Подивився я на це діло, глянув на село, як то кажуть. Мішково-Погорільцеве під мост саме то. Там теж ніфіга немає, ну трошки більше ніфіга, чим тут. Хоча місцина досить вузька, глибока. І на силікон ми тут Golden Catch кидали, нічого не зловили. Хоча он човен стоїть, і тут човни крутились, той раз підписники майбутні. <laughs> Просто рибаки казали, що судак єсть. Його треба просто впіймати. Але не все так просто, як зазвичай буває. То таке. Що ж, як ніде нічого не знаємо, не впіймаємо, ви знаєте, є місце, де ловиться завжди, але не осінню, взимку і трошки весною. <laughs> Матвіївка. Отакі пироги. Працюємо. Маємо. Маєте, що я маю, <laughs> те й маєте. Батарея розложена. чотири плюс два. <laughs> Як пишуть, три плюс один, чотири плюс один на сигналізаторах. До речі, у нас п'ятдесят п'ять до сих пор працюють уже три роки без проблем постійно на рибалках. Коштують своїх грошиків. Грьобаний вітер, а це, звісно, їх дьоргає.
Чуйку убавили. Хоча не поможе, воно туди-сюди, туди-сюди, рано или поздно та й зачіпає. До речі, вічно питаєте, два пасіона з котушками. Як вас звати, я забув. Evolution X це були. Помню, карп... карпові палки були, наверно, є до сих пор Evolution X класні. У нас були трьохтисячні, п'ятитисячні котушки Evolution X. Тоже кидало, інгулець перекидувало. Ви гляньте. Оп. Ми їх по глупості колись продали. Коли був один момент, що магазин закрився. Підписник сильно захотів, і я не став сопротивлятися. Це було, по-моєму, міжсезон'я. А потім, блін, жалко. Але Golden Catch вернувся. Ми вирішили, візьмемо пасіони і чотирьохтисячки, які ми до сих пор і ганяємо коропа вже третій рік. Без проблем. П'ятитисячку сюди втулить можна, ну смисла не бачу. Пропускні кільця не ті. І довжина палки не та, щоб так гратися. Ну і мені кажеться, два сімдесят, якщо б це для лодки було саме то. Я взяв самий довгий і тест побільший, до ста вісімдесяти грам. Вічно цей запас хочеться. Він тепер виходить жорстковастий. Але таке. Ну, катушки ні разу не смазувались, ніяке Т О я їм не ділав. І третій рік м'ясорублять кор- коропів, карасів тільки так. Рекомендую. Стоять вони дорожче, ніж ноунейм Китай на ринку трошки, але повірте, лох платить по житті. Це я вже давно поняв. Хоча можна і на японське говно нарватися, тут не спорю. Тут потрібен вам ваш досвід або чийсь досвід з довгих живучих робочих котушок. Звісно ж, не з Аврори. <laughs> Хоча теж снасті працюють, але з Аврори таке. На безриб'я і з Аврори снасті риболовні, але таке половив і викинув. Ну, крім крокодилів, то безсмертна класика. <laughs> Але ну їх в баню, стекловата важка, стрьомна, ненадіжна. Вони устаріли ще год двадцять назад, але вонять будуть іще довго. І на, якщо на ринку ними вже в основному не торгують, бо народ научений, то Аврора нагадала. Оп.
Красава. О! Ти що там, розтяжку зачепив? Не слабо бомбануло, але таке буває. Воно може зажить, а може і ні. Таке буває. Болячки у риби трапляються. Сподіваємось, його ще раз зловлять і заберуть в хороше прохолодне місце <laughs> до того, як він помре в морозильник. Заріжуть як свинку на свята. Оп, снасть відпрацювала, як і пасіон. Порядок.